Всім привіт! Мене звати Юля, я з міста Луцька. Це моя перша подорож е, по Ісландії з Lab Travels. А, сказати, що вона е, неймовірна, це сказати нічого. Це однозначно потрібно пої- приїхати, побачити і відчути це на собі. Особлива подяка нашому гіду Павлу за е, такі е, неймовірні локації, за неймовірні екскурсії, за е, класні сніданки, обіди, вечері. Е, чи е, рекомендую? Однозначно так. І е, наступні країни це, е, та я не знаю, з вами хоч на край світу.
Наступні країни.
<laughs>
<laughs> Побачимося на краю світу тоді.
Так, і окрема е, рекомендація це е, Паш баранина. Це просто топ.
Добре.
Дякую.